Всім привіт! В Еспоо, частина Хельсинкі або окреме місто, передмістя Хельсинкі. Ось так відбувається реконструкція у центрі міста. Дуже обережно зносять будівлю. Ну, обережно, не обережно, а як то кажуть, ламать не строїть. Із машини, що ламає, відкусує стіни, постійно, постійно йде струмінь води. Це саме для того, щоб не відбувалося великої кількості пилюки, щоб уникнути запилення. Вона постійно розпиляє воду. Діючий центр міста, тому пилюка нікому не потрібна. От робота у мужиків. Що комп'ютерна гра. Я думаю, що кожен бажав би так погратись. Та ще й отримати непогану заробітну платню.